Радий сьогодні бути з вами. Мене звати Петро Устимчук. Я є служителем, пастором церкви на Полтавщині, селище Котельва. Родом є з Рівненської області, село Борбин. Сьогодні щирі вітання прийміть з України. Я радий сьогодні разом із вами бути в домі Господньому, разом прославляти Ісуса Христа. Я по-особливому радію, коли потрапляю в дім Божий, де люди вони славлять Бога. В нашому селі, де я виріс, близько 75% люди віруючі. І в мене завжди була мрія служити Богові, і я хотів, щоб де я буду служити, і в мене була така велика церква. Але не все так склалося, як хотілося. І я сьогодні радий, що я є служитель в церкві Ісуса Христа, і я можу разом прославляти ім'я Ісуса. По-особливому радію, коли в церкві є діти, молодь, старші, які разом прославляють нашого Бога. Для мене це честь і привілегія. Слава нашому Богові! Я зачитаю коротенько текст Божого Слова. Дії святих апостолів, 9 розділ, з першого тексту є записані такі слова. Савло, ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященика і просив у нього листів у Дамаск, до синагог, аби привести зв'язаними в Єрусалим тих, хто знайде з того напрямку вчення, чоловіків і жінок. Коли ж він ішов і наближався до Дамаску, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку». А він, затрусившися та налякавшися, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь: «Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». Я думаю, історія для всіх відома, те, що читали і знайоме для нас. Сьогодні я більше хотів би поділитися трішки свідченням свого життя, і саме моє свідчення, воно пов'язано із цими словами, які я зачитав. Я виховувався в християнській сім'ї, і з самого дитинства батьки мені говорили і навчали Божого Слова. Мама, вона завжди молилася за нас разом з татом, і часто вона цитувала текст із Євангелія від Матвія і говорила, каже: «Дітки, шукайте найперш Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам». І далі вона продовжувала такі слова, говорила, каже, можливо, в своєму житті ви не досягнете щось високих, якихось висот чи посади якихось, але моя найбільша мрія, щоб ви були послідовниками Ісуса і служили Богові. І вони постійно з татком за нас молилися. Коли моя сестра пішла на місію, це початок 2000-х років, ми почали їздити до неї в Полтавську область. Мені було 13-14 років, і я загорівся бажанням, я хочу служити на ниві Божій. Я хочу стати місіонером. Я відразу не розумів, що це таке бути місіонером, тому що десь, коли я чув свідчення, свідчення завжди були чудові, такі прекрасні. Але я пам'ятаю, що в мене було ось це бажання, я хочу їхати служити Богові. Коли я закінчив школу і рік після школи мав можливість працювати на роботі, все гарно влаштувалося, робота гарно йшла. І я сказав для хлопців, кажу, хлопці, я хочу поступати в біблійний інститут, 3 роки навчання в Києві. І хлопці на мене так подивились: Петро, подивися, як гарно все влаштовується, життя, все, робота є, це ж за 3 роки скільки грошей можна заробити. І десь, як кажуть, і тянуло мене і одне, і інше, але коли молився перед Богом, відчував, що я хочу йти навчатися в біблійному інституті. Ці 3 роки вони пройшли дуже швидко. Дуже швидко вони пройшли, і це був по-особливому приємний час. Я пам'ятаю, коли закінчилось навчання, і нам потрібно було їхати уже на місію служити. Навчився все, ось Бог буде діяти так, так, і думаю, приїду до Котельви, перший рік хрестимо там декілька десятків людей, наступний рік іще, і за декілька років у нас буде велика церква, так як в селі, в якому я виріс. Але коли я приїхав і ми почали запрошувати людей, ми зняли невеличку кімнатку для служіння проводити, сотні запрошень були роздані, на перше служіння прийшла одна жіночка. І я сів такий і думаю, чи я не там, не на тому місці, що мені робити, як мені далі? Я ж приїхав служити, я ж ніби хочу волю Божу виконувати, а чому так складається все? І перші 10 років служіння це були надзвичайно непрості і складні часи, коли ми продовжували служити. І коли, здається, ти вже підходиш до такої межі, ніби в такому відчаї, Господи, а чи я на тому місці, де я маю бути, чи десь мені потрібно їхати інше? І коли я схиляв коліна перед Богом, молився, Бог давав втіху в серце. І Він підбадьорював і говорив, що саме там я маю бути, продовжувати служити. Я пам'ятаю, коли одного разу, коли ми приїхали до нашого селища, до мене приїхав мій дядько, він говорить: Петро, покажи мені своє селище, як воно, що. Ми проїхалися так по селищу, і по центральній вулиці такі руїни, заросші, участок такий був. Він каже, що тут відбувається?
Я кажу, не знаю, ще я не дослідив. Коли ми зайшли туди, там недобудована будівля, така смітник там зробили люди. Він подивився і каже: Петро, це ж хороше місце під дім молитви. Мені 21 рік, я настільки цим запалився, я сприйняв його слова як пророчі слова. Я знайшов відразу власника, хто є власник, не маючи ресурсу, не маючи нічого, я йому відразу сказав, що ми будемо брати цю будівлю, цю недобудову під дім молитви. І Бог, він по-особливому вів і робив свою роботу. Коли ми почали там працю вже біля території того дому, люди підходили і говорили: а ви знаєте, що це за місце? Кажемо, ні, це прокляте місце. Сюди ми боїмося взагалі біля нього проходити. Я почав розпитувати, що ж тут, що відбувалося. Він говорить, на цьому місці хлопець, він задушив дівчину. На цьому місці постійно наркомани, постійно, таке закинуте місце в центрі селища, і люди, коли повз нього проходили, вони переходили на іншу сторону дороги, щоб оминути його, щоб ніхто звідти не вискочив і нічого їм не причинив злого. І я говорю про те, далі їм говорив, те місце, де диявол запланував, що будуть гинути люди, тепер тут буде прекрасний дім молитви, тепер тут будуть спасатися люди. І ми продовжували цю працю. Коли дав Бог, через декілька років ми проводили служіння вже на тому місці, до нас на служіння заходить старший чоловік, і він запитує, щоб йому виправити життя, тому що він був в алкогольній залежності. Ми з ним поспілкувалися, помолилися, він виявив бажання далі приходити на служіння. Знову ж таки, в мене запитують, а ти знаєш, хто це прийшов? Кажу, ні, не знаю. Це, кажуть, той чоловік, син якого на цьому місці задушив дівчину. І він почав ходити на служіння, він покаявся, почав молитися за свою дружину. Майже через рік до церкви прийшла його дружина. Вони разом прийняли водне хрещення. Слава Ісусу Христу! Туди, де приходить Бог, приходить відновлення, приходить восстановлення. І слова, які я зачитав за Савла, коли він був переконаний, що він робить правильно у своєму житті. З чим я зустрівся на місіонерському служінні, коли ти приходиш проповідувати, розповідати людям про Бога, в більшості вони говорять, я маю Бога тут, в душі або в серці. Я вірю в Бога. Але їхнє життя, воно протилежне, говорить зовсім про інше. Сім'ї руйнуються, багато-багато проблем, залежностей багато, і люди не можуть із цим справитися. Апостол ще Савло, він був переконаний в тому, що він робить правильно. Коли він чув про Ісуса Христа, він мав багато інформації, але він особисто не знав Його. В моєму житті відбувся особиста зустріч в 14 років. Хоча я народився в християнській віруючій сім'ї, але коли я покаявся перед Богом, отримав народження згори, це було 14 років.
Я знав про Ісуса Христа багато, тому що я чув проповіді, багато свідчень, але особисто я не мав із ним зустрічі. Я сьогодні продовжую говорити і для молоді, для діток, і говорю, що немає в Бога ні внуків, ні правнуків, в нього є тільки діти. І незалежно від того, в якій сім'ї хто народився, чи в християнській сім'ї, кожному потрібна особиста зустріч з Ісусом Христом. Перші слова, які сказав Савл, він каже: «Хто ти, Господи?» Це питання про особу Бога, про Його природу, хто Він є насправді. Ми можемо знати про Бога багато, але хто Він є для нас по-справжньому? Наступне, що він запитав, він каже: а що ти накажеш мені робити? Коли я покаявся перед Богом, я задавав Богові також ці питання. Внутрішньо я відчував, що Бог мене кличе до місіонерства, до служіння. І продовжуючи служити в нашому селищі, в Котельві, я переконуюсь і можу свідчити ще багато слави Божої, як Бог являє у нашому житті. Одного разу до мене зателефонував один чоловік і говорить, каже: Петро, ми з ним знайомі були по роботі. Каже, я живу в іншому місті, в вашому селищі є один чоловік, який потрапив в непросту ситуацію. Якщо ви йому не допоможете, йому вже ніхто не допоможе. Ми взяли адресу, поїхали до нього, ми приїхали до будинку, в якому нам сказали, що проживає. Я думав, там нікого немає. Там зарослі, невеличка стежина тільки протупана туди. Це було березень, місяць, холодно іще на вулиці було. Коли ми прийшли туди, температура, що на вулиці була, те саме і в хаті, тому що не було опалення. Ми почули, що десь з крайньої кімнати там є якийсь голос подається. Коли ми зайшли, ми відразу не розгледіли чоловіка, який там був. Ми почали з ним знайомитися, спілкуватися, що чому сталося, що сталося у вашому житті. І він говорить, що розказав трішки про себе, мав багато достатку в своєму житті, мав хорошу роботу, мав хорошу посаду, але через зловживання алкоголем він докотився до такого стану, в якому він знаходиться. І він говорить, каже, осінню, в жовтні місяці ми з хлопцями знову вкотре випивали, поверталися десь додому, він впав і в бедрі він переломив ногу, і його просто вкинули на візок, привезли до хати, кинули на ліжко, не звернувся ні в лікарню, нікуди, не було можливості. Раз в тиждень хтось із сусідів йому приносили поїсти, він висох, шкіра і кістки одні на ньому. Ми відразу попросили дружину свою, щоб вона приготувала йому поїсти, потрішки ми давали їсти, викликали швидку. І за певний проміжок часу, коли він уже пройшов курс лікування, ми запропонували йому в центр реабілітації поїхати.
Коли він приїжджає через півтора місяця знову в наше селище, я звертаюсь до нього і кажу: Микола, я не впізнаю, це ти чи не ти. Він зустрівся з Ісусом Христом, і його життя, воно повністю змінилося. Друзі, в нашому житті ми багато до чого дотичні, але як приємно, коли на тому місці, де ми є, чи то на роботі, чи то в служінні, чи будь-де ми будемо йти, щоб ми були дотичні до долей людей, щоб через наше життя, через наше свідчення багато людей вони могли увірувати в Ісуса Христа. І Савло, він говорить, каже, коли він дізнався, що це Ісус, якого він переслідує, він не зупинився просто на цьому. Ну все, Господи, я повернуся до Єрусалиму, я буду тихенько там сидіти. Але він говорить наступне: що ти мені повелиш робити? Що ти мені накажеш робити? І він далі отримує слова, він отримує вказівки, куди йому йти. І ми розуміємо і бачимо з сторінок Євангелії, що апостол Павло, він один із найвеличніших місіонерів. Коли він зустрівся з Ісусом Христом, він дізнався, хто є насправді Ісус Христос і що Він повеліває йому робити. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення в нашій країні, наше селище, воно знаходиться недалеко від кордону, якщо навпростець, близько 60 кілометрів до кордону, і у нас була невпевненість і страшно, що робити, тому що буквально за лічені години вже колони були недалеко від нашого селища. І сусіднє місто, яке йде за Охтиркою, це вже в Сумській області, воно було окуповане. Ми не знали, що нам і як нам робити. І ми задавали знову питання: Господи, а що нам робити? Нам страшно, ми не знаємо, як далі діяти. В мене сім'я, дружина, дітки, троє діток. Що мені робити, як мені поступати? І коли вже обставини так склалися, що мене викликали до військкомата, відразу на другий день війни з'явитися, я говорю, що я відвожу свою родину, свою сім'ю до батьків, а тоді вже сам повертаюся, і ми будемо приймати рішення, що робити, як далі діяти. І коли я відвіз дружину на Рівненщину, повернувся до Котельви, ми почали служити для людей. Велика маса внутрішньо переміщених осіб, які втікали, яких будівлі були, будинки зруйновані. І вони приходили до церкви, і саме церква – це перші, хто стали якби надавати допомогу. Постійно наші двері були відкриті, в нас і проживали люди, багато-багато їхало, ми допомагали евакуйовуватися. І коли ми вже почали через декілька місяців знову проводити такі служіння для внутрішньо переміщених, роздаючи їм допомогу, до нас завітала одна сім'я з Донеччини, і вони просто плачуть і говорять: Петро, ми не знаємо, як нам далі жити. Ми не знаємо, що нам далі робити, тому що все наше життя, все, що ми працювали, в один момент ми втратили. Вони самі із міста Сіверськ на Донеччині і говорять, у нас був будинок, у нас була квартира, але тепер в нас нічого немає. Їм близько 70 років, і вони говорять, ми не знаємо, як нам далі жити, як нам поступати.
Ми їм першу надали допомогу, це було осінню, через короткий проміжок часу на вулиці мороз, і дружина йде в центр, зустрічає цю жіночку. І вона легенько так одіта, і говорить до неї, моя дружина каже, а чому ви так легенько оділися? Потім вона зрозуміла, що питання недоречне, каже, ідемо зі мною. Вона привела, вона знайшла для неї теплий одяг, взуття, оділа, і ця зі сльозами на очами говорить, каже, якби не церква, якби не люди, які служать Богу, я би не знаю, що з нами було. Але, друзі, в кожного із нас є особисте наше покликання, до чого кличе нас Господь. І Він хоче, щоб через наше життя ім'я Його ще більше і більше прославлялося. Через рік після повномасштабного вторгнення, проводячи служіння, до нас приходить на служіння одна місцева жителька, і через свій спосіб життя вона втратила кінцівки на своїх руках, тому що на морозі пообморожувала. І вона настільки щиро повірила в Ісуса Христа, її життя, воно змінилося. Відразу кардинально змінилося, всі побачили це. І коли через буквально півроку її чоловіка забрали до війська, він пройшов навчання і за 3 місяці він пропав безвісті. Хоча в більшості, що його не стало, він загинув, але його тіла не повернули. І коли вона до мене вранці зателефонувала, вона плаче, вона не знає, що робити. Ми просто разом молилися, підтримували. І вона говорить далі, свідчить, каже, якби я не зустрілася з Ісусом Христом, я би не знаю, як би я пройшла цей шлях, як би я пройшла свою життєву дорогу, як би я пройшла через страждання. Але говорить саме через те, що я увірувала в Ісуса Христа, Він дає мені сили проходити через страждання. Він дає мені силу рухатися вперед. Він каже, дає мені сили далі молитися, тому що в нас в селищі не вона одна, але близько вже більше 70 родин, які втратили своїх рідних і близьких на війні. І ми продовжуємо разом молитися і служити для них. Друзі, я хотів би, щоб ці слова, які я сьогодні зачитав, і свідчення, які говорив, що Бог сьогодні говорить до серця кожного із нас. Як для мене, так і для кожного присутнього важливо зрозуміти особисто, хто є для мене Ісус Христос. І задати наступне питання. Господи, а що Ти накажеш мені робити? В цьому місці, де я знаходжуся, тут, де я живу, де я працюю, в церкву, в яку я ходжу, що я маю робити? До чого Ти покликав мене? І ви будете бачити, як Бог Він буде являти свою славу і велич. І я є свідком цього. 16 років я вже служу на місіонерському служінні на Полтавщині, і багато свідчень можна ділитися, коли Бог Він веде, Він дає сили проходити через різні ситуації, через різні і добрі, і важкі моменти. Але коли ти в серці розумієш, хто є для тебе Ісус, ти ще з більшою впевненістю можеш рухатися вперед, служити для людей і звіщати їм про Ісуса Христа. В нашій країні зараз дуже непроста ситуація.
І я по-особливому дякую вам, дякую вашій церкві за підтримку, за молитовну, за матеріальну, за те, що ви не залишаєтеся осторонь біди і горя. І нехай на кожному місці, де ви будете, нехай ім'я Боже, воно прославляється через ваше життя. Ми потребуємо ваших молитов. І зараз, коли ми будемо молитися, я хотів би, щоб ми в щирій молитві теж до Бога покликали: Господи, змилуйся, нехай довгоочікуваний мир, він повернеться у нашу країну. Я потребую ваших молитов, тому що найважче, коли йдеш до родин, які втратили своїх близьких і рідних, потрібно мати слово, слово потіхи, слово підбадьорення. Але ще більше хочеться, щоб ці люди, вони також увірували в Ісуса Христа і сказали ці слова: «Хто ти, Господи? І що ти накажеш мені робити?» Тоді життя, воно кардинально змінюється. Схиляючись перед Богом, будемо молитись. Амінь. Халілуя, слава тобі, Господь, ми